Красотуль, мамині розумні, да, да. Говорунчики, да. Добрий вечір, каже, добрий вечір. У них домик є, да. Да, домик, домик, да. Ну давай поговори, поговори зі мною, давай, да. Красунчик мій, да, да. Красунчики мої, да, да, да. Мають домик, он до який красивий, да. Да, да, игрушечки, домик. Все у вас є, да? Да, да. Ой, і ти щось мені кажеш, да? Добрий вечір, да, добрий вечір. Добрий вечір, красуні мої, добрий. Розумульки. Ви говорили зі мною, да? Ви зі мною говорили? Да, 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 да. У вас уже новий домик вам подарили. У вас уже є все. Все, що ви хочете. І пісок, і крейда, і домик, і зеркало, і гойдалки, і качельки. Все у вас є, да? Красуні, да, да, щебетушки. На ніч, да, якраз спокійної ночки. Це щоб веселіше мені спалось, да, мої рідненькі, да. Да, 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 мої маленькі. Да, мої хорошенькі, да, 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 розкажи. Скажи, спокійної ночі, хорошого вечора, тихого вечора, мирного вечора, да, да, мої ласточки, да. Мамині, мамині красунчики, да. Диви, ти чого зопою повертаєшся, га? Хто від мене повертається, га? Хто хоче на ніч колибельну співати? Хто? Розумульки? Да, розумульки. Так, а де домик? Де наш домик? Диви, який домик у нас красивий. Домик, да? Для вас є все. Що тільки для вас нема, да, мої рідні? Ну, давай, спокійно, спокійної ночки, да. Спокійної ночки, да. Мої хорошенькі, да, водичка, все в них є. Все у вас є, і крейда у вас є, і пісок у вас є, і все у вас є, да. Розумульки мої, да. Спокійної ночки, спокійної ночки, давай. Ні, ви не хочете спатки ще, ні? Ще будемо говорити з вами, да? Ще будемо говорити з вами? Дві, повертаюся від мене. Сюди повертаюся. Спокійної ночки. Спокійної, давайте. До свидання. Спокійної ночки. Кажете мені? А? Оба, оба. І хто там? Хто там стібеться?